Якщо традиційні рішення у будівництві вже не забезпечують вам сучасні вимоги до високих стандартів, ми можемо вирішити цю проблему разом з макрофіброю ArmoTec, полімерним матеріалом для будівництва, який використовується в якості структурного армування в бетоні. Наша компанія Sea Group виробляє продукцію відповідно до всіх сьогоднішніх стандартів та вимог якості. Тільки за 2022 рік ми виготовили та реалізували 1 мільйон кілограм готової продукції. Підприємство володіє власною технологією виробництва, а сертифікація в незалежній європейській лабораторії є доказом відповідального підходу до виробництва. Ми здійснюємо суворий і постійний контроль за усіма важливими показниками сировини та довіряємо тільки провідним постачальникам якісного поліпропілену із країн ЄС. Макрофібра ArmoTec більше 3 років засвідчує відмінні результати на рівні європейських виробників. Наша продукція успішно застосовується не лише в Україні, а й вже у 15 країнах світу. Це критично важливий матеріал для будівництва та архітектури, який виконує функцію армування та надає додаткову міцність бетонним конструкціям. Волокна ArmoTec підвищують міцність на розтяг при згині, знижують усадку при застиганні, підвищують тріщиностійкість бетонних конструкцій, захищають від корозії, підвищують вогнестійкість. Однією із важливих переваг макрофібри, на відміну від традиційної сталевої арматури, є бюджетність, легкість у використанні та транспортуванні. Ми зробили зручну упаковку, завдяки якій ви можете самостійно підібрати потрібне дозування та час змішування. Наші дні – це час швидких темпів інновацій, тому застосування макрофібри ArmoTec дозволяє клієнтам ефективніше управляти своїм бюджетом та матеріалами, що покращують результати та гарантії довговічності. Будуйте з нашою синтетичною макрофіброю ArmoTec трудову міць та надійність ваших проєктів.